Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 19 вересня 2025 року. Ключові висновки. Російські винищувачі-перехоплювачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії 19 вересня. Генеральний штаб Естонії 19 вересня повідомив, що три російські винищувачі-перехоплювачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії над Фінською затокою поблизу острова Вайнлоо, приблизно 81 кілометр на південний схід від Гельсінкі, протягом приблизно 12 хвилин. Генеральний штаб Естонії повідомив, що російські літаки не мали опублікованих планів польотів, а транспондери літаків були вимкнені, що перешкоджало двосторонньому зв'язку естонського управління повітряним рухом з пілотами. Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі повідомив, що НАТО підняло в повітря італійські винищувачі F-35, що базуються в Естонії, в рамках операції «Східний вартівник», а також що Швеція та Фінляндія також підняли в повітря свої відповідні літаки швидкого реагування. Речник армії оборони Естонії майор Тааві Каротам заявив, що російські МіГ-31 пролетіли паралельно естонському кордону зі сходу на захід і увійшли в повітряний простір Естонії на глибині менше 10 кілометрів. Каротам додав, що винищувачі фінських ВПС та італійські F-35 супроводжували російські літаки з повітряного простору Естонії до Калінінградської області. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна 19 вересня заявив, що це вже четвертий випадок порушення Росією повітряного простору Естонії у 2025 році. Але вторгнення 19 вересня за участю трьох винищувачів є безпрецедентно зухвалим.
Російська військова авіація раніше порушувала повітряний простір Естонії поблизу острова Вайндлоу 2 червня та 7 вересня, а також на південний захід від острова поблизу Юмінди 13 травня. Прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхел оголосив, що Естонія розпочала консультації відповідно до статті 4 договору НАТО у відповідь на порушення повітряного простору Росією. У статті 4 зазначено, що держава-член НАТО може скликати зустріч для консультації з будь-якого питання, в якому територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої сторони перебуває під загрозою, і що державам-членам рекомендується відреагувати на ситуацію. Речниця НАТО Елісон Харт заявила 19 вересня, що НАТО негайно відреагувало на вторгнення Росії та перехопило російський літак, і що це був ще один приклад безрозсудної поведінки Росії та здатності НАТО реагувати на таку поведінку. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що НАТО швидко та рішуче відреагувало на вторгнення Росії в рамках операції «Східний вартовий». НАТО оголосило про початок операції «Східний вартовий» 12 вересня, і посадовці НАТО зазначили, що метою операції є посилення східного флангу НАТО, включаючи Естонію, після вторгнення російського безпілотника в повітряний простір Польщі та порушення повітряного простору НАТО в ніч з 9 на 10 вересня. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія навмисно намагається оцінити можливості та реакцію НАТО на різні повітряні вторгнення, в надії застосувати отриманий досвід до можливих майбутніх конфліктів проти Альянсу НАТО. Європейські чиновники продовжують обговорювати створення оборонної сітки з дронів та надавати військову підтримку Україні після порушення Росією повітряного простору Польщі 9-10 вересня.
Кремль продовжує відкидати звинувачення у вторгненні російського безпілотника в повітряний простір Польщі. Повідомляється, що Росія використовує спільні енергетичні підприємства для продажу військової техніки В'єтнаму та уникнення західних санкцій. Російські війська продовжують скоювати воєнні злочини в Україні, включаючи страти мирних жителів. Прокуратура Херсонської області України 19 вересня повідомила, що російські солдати стратили трьох цивільних осіб в окупованому Козачі Лагері на схід від Херсона в ніч з 17 на 18 вересня. Український центр журналістських розслідувань 19 вересня повідомив, що місцеві жителі стверджували, що п'яні російські військовослужбовці, ймовірно, з 11-ї повітродесантної бригади ВДВ Росії стратили цивільних осіб після того, як двоє цивільних осіб відмовили військовослужбовцям в алкоголі, а третій звернувся до військовослужбовців, почувши перші постріли. Російські солдати вчинили надзвичайні звірства проти цивільного населення та солдатів в окупованій Україні, і Інститут вивчення війни продовжує вважати, що російські командири на полі бою дозволяють такі звірства проти українських цивільних осіб. Росія продовжує цензурувати критиків своєї війни в Україні, зокрема критиків дій Росії щодо вторгнення України в Курську область. У ніч з 18 на 19 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 86 безпілотників типу «Шахед» та дронів-приманок, включаючи понад 50 безпілотників «Шахед» з напрямків міст Курськ, Шаталово, Смоленська область, Міллерово, Ростовська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край.
Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили 71 безпілотник, що 15 безпілотників вразили 6 місць, а уламки безпілотника вразили 2 місця. Українські чиновники повідомили, що російські війська пошкодили цивільну інфраструктуру, включаючи інфраструктуру громадського транспорту в місті Київ, а також що внаслідок ударів у Павлограді, Дніпропетровська область, двоє людей отримали поранення. Російські війська наступали на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка та на сході Запорізької області, а також поблизу Лиману та Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Відеозаписи, опубліковані 18 вересня та геолоковані 19 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж вітрозахисної смуги на південь від Олександро-Шультиного, на схід від Костянтинівки. Волонтер гуманітарної організації, що працює в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, повідомив 19 вересня, що зростаюча загроза ударів російських безпілотників змусила організаторів скасувати евакуацію цивільного населення з Костянтинівки. Волонтер зазначив, що російські війська розгорнули значну кількість волоконно-оптичних спальних безпілотників і що російські оператори безпілотників використовують ці безпілотники вздовж доріг для невибіркового ураження транспортних засобів. Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися та підняли прапор у південно-західній Новоіванівці, на північний схід від Гуляйполя.
Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи опубліковані 19 вересня, на яких видно двох російських солдатів, які встановлюють прапор вздовж північного берега річки Сіверський Донець у лісовому масиві Серебрянське на південний схід від Лиману, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в цьому районі. Речник української бригади, яка діяла на Лиманському напрямку, повідомив, що російські війська намагаються координувати рухи безпілотників та піхоти і що російські розвідувальні безпілотники постійно діють у цьому районі. Речник повідомив, що невеликі російські вогневі групи роззосереджуються та атакують з різних напрямків, роз'єднуючи увагу українських військ. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 вересня, показують російського військовослужбовця, який піднімає прапор у Західній Муравці на північний схід від Новопавлівки, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили населений пункт. Однак російські мілблогери стверджували, що українські війська утримують позиції на північно-західній околиці Муравки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.